Ну, давайте послухаємо, а потім ми покажемо, я вам покажу, на кого дуже схожий Дроздов, чому я не можу по-іншому до нього ставитись, він асоціюється у мене саме з цим персонажем. Давайте почуємо про безсилля. Так, безсильні та знеструмлені. Дроздов нас викрав. Слухаємо.
У мене питання, як ти думаєш, як ми виглядаємо в очах наших західних партнерів, коли ми банально не можемо відчиститися від російського сліду, від агентури, яка досі залишається при владі?
Ну, це і найбільше запитання насправді. Тому що все те, що ми досі говоримо, це завжди, ну, от навіть по моїй інтонації ти відчув, що воно доволі все безсило. У нас знеструмлений народ. Рахунок війни, оскільки він втягнутий в війну, це народна війна. В повному сенсі це, власне, народна війна, де всі жили, всі ресурси, всі народ в це вкладає, собі це тягне, і без цього навіть нема про що говорити. І, власне, він війною є знеструмлений. І воєнним станом він є знеструмлений. Немає жодного громадського контролю. З нового року ми не можемо подивитися жодні закупівельні ціни в жодних державних тендерах. Нам покажуть лише кінцеві суми, тому що цей уряд прийняв самі для себе утаємничення і засекречення всіх державних закупівель.
Я зрозумів, навіщо Лірос пішов і запросив Дроздова і взяв у нього інтерв'ю.
А ну.
Два моменти. По-перше, він хоче на чиємусь фоні здаватись не таким тупим. А по-друге, він просто знайшов собі некрасиву подружку,
Дроздов.
на фоні якої виглядає більш-менш. Ну, реально, давайте. Ну, вам здається, це жарт, і ми посміялися. А насправді так і є. Тобто Лірос шукає когось, ти правильно сказав, що він догрався до міського божевільного, так, реально.
Божевільного, так.
Він зараз шукає когось, хто ще більш божевільний, для того, щоб відрівняти себе. Тобто, а для цього що потрібно? Знайти когось, хто виглядає ще більш кінчено. Тому Лірос, на мою думку, знайшов собі Дроздова, і зараз він буде шукати. Ну, Дроздов – маргінал. Відверто давайте. Він маргінал, він займає нішу на ринку маргіналів. От, тобто ми можемо сміятись, не сміятись з нього, підколювати, це у нас такий формат. Так? Але, ну, якщо от об'єктивно, Дроздов – маргінал. І він себе почуває дуже комфортно в цьому форматі, у нього є його глядач, у нього є його слухач.
Угу.
Все, це супер. От, і Лірос знайшов цього маргінала, тепер він буде, я так розумію, шукати таких персонажів і відстроюватись, повертатись, буде намагатись повернутись в більш-менш таке умовно-конструктивне русло на їх фоні. Отака от історія.
Ну, бачиш, тут.
Тому, коли я кажу, що він знайшов собі некрасиву подружку, він тепер буде завжди в пошуку некрасивих подружок для того, щоб відрівнятись, повернутись в стан, типу, умовно симпатичної подружки. Давайте подивимося ще раз. Скріншот зробіть нам, значить, цього, от, Дроздов, так, а тепер покажіть нам Оце.
Здравствуйте, меня зовут Юлия Латынина.
Давайте ще раз. Дроздов і Куріхян, і Латиніна.
До речі, окуляри, окуляри. Той чорнявий, той чорнявий.
А що ви зробили із Арестовича спящого мальчика?
Ну, це я зробив такий скріншот.
Розбудіть його.
Ну, все, таке це скріншот, нічого не було.
Ну, давайте тепер інший скріншот, міняйтесь місцями. Чик-чик-чик-чик.
Ну давайте, поміняйте. Раз, два, раз, два. Що ти, Саня, вчити? Кнопки клац, клац, клац.